Вітаю, друзі! вісімнадцяте березня двадцять третього року. Я обіцяв показати, як я опилюю плодові бруньки своїх молодих фундуків. На прикладі цього саджанця, він росте в мене вже два роки. Це сорт святковий. Висадив я його четвертого квітня двадцять першого року однорічним саджанцем. За два роки нічого не видаляв, не обрізав, щоб утворилася краща коренева система. А взагалі-то планую його вирощувати кущем. Посаджений саджанець, він зараз має десь метр двадцять. Видалю, а залишу прикореневу поросль. Раз, два, три і четверта. З них буду вирощувати кущем. На ньому ще не було сережок, але декілька плодових бруньок вже є. І зараз буду опилювати пилком з ліщини. Я заготовив в цьому році пилок з ліщини. Дуже файний, файно виглядає. І таким пензликом, він м'який, буду запилювати. Ось таким способом. Раз, раз, раз. І тут ще дві. Для чого це я роблю? Ну, звичайно, щоб отримати восени сигнальні горішки. І буду знати твердо, що це сорт святковий або ні.